Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Я Nadiia, і сьогодні пропоную вам разом зі мною зв'язати ось такий чудовий рулик і такий чудовий рюш, чи таку чудову рюш <laughs> в шкарпеточках. В'яжеться досить просто, я вам розповім, як це робиться, а ви можете брати, якщо ви в'яжете шкарпеточки і вже дійшли до моменту закриття, можете зробити ось таку родзинку. І так, поїхали. Що нам потрібно для роботи? Звісно, нам потрібна вже майже зв'язана готова шкарпеточка зі зв'язаною резиночкою. І ми будемо переходити до рулика. Тут у мене я прив'язала іншу ниточку, тому що хочу вив'язати залишки, ті, що підходять по максимуму так, до цієї шкарпетки, і розпочинаю в'язати лицевою гладдю. Просто від резиночки переходжу і в'яжу лицевою гладдю, мабуть, рядів 10, а може навіть 12. Я в'яжу на спицях тріо, ви в'яжете на таких, яких ви в'язали. В'яжемо так 10-12 рядів лицевої гладі. Не затягуємо, в'яжемо вільно, щоб даний рулик не стягував ніжку власника. І так, я пров'язала 11 рядів лицевої гладі. Зараз вам покажу. Прийшлося, звісно, додати ниточку вже іншого кольору, тому що цей закінчився, так як я вив'язую залишки, я вже говорила. В'яжемо останній 12 ряд. Ви, звісно, можете пров'язати більше, але я не бачу необхідності у більшої кількості. Нагадую, в'яжемо дуже і дуже вільно, не В'яжемо дуже вільно, не затягувати петлі, тому що рулик тоді буде стягувати ніжку. В'яжемо досить вільно. Зустрічаємося в кінці ряду, і я покажу вам закриття, яким я закриваю. Закриття також повинно бути вільне, не стягувати полотно. І тоді буде гарно проходити ніжка в цей рулик, в холявку на шкарпеточки, і не буде нічого нам заважати і тиснути. Тому зустрічаємося в кінці ряду і будемо закривати петельки наші. І так, пров'язано 12 рядів. Ви можете пров'язати, звісно, більше, але я в цьому не бачу необхідності, адже вже йде ефект закручування, і коли ми будемо в'язати нашу рюшечку, рюш наш, тоді цей ефект збільшиться ще. Ефект закручування рулика, ось так. І так, розпочинаємо закриття. Я роблю еластичне закриття. Що це означає? Так, першу петельку ми пров'язуємо лицевою. Далі робимо накид, отак, від себе. Пров'язуємо лицеву. Далі ми ось цей накид разом з першою пров'язаною петелькою одягаємо на ось цю петельку. Ось таким чином і підтягуємо трішки. Знову ж таки робимо накид, пров'язуємо лицевою наступну. Накид із попередньою петелькою одягаємо на цю пров'язану. Ось таким чином. Знову накид, лицевою пров'язали, і ось цю петельку, на цю петельку надягаємо дві попередні. У нас виходить ось такий край. Він буде еластичним, він не буде стягувати ніжку. Ще раз повторюємо і одягаємо. Я таким способом закриваю навіть резиночку на шкарпетках. Цей спосіб, він в резиночці досить еластичний, він не розтягується і гарно виглядає, так знаєте, пружинить гарно в резиночці. Тому я цей спосіб полюбила і тепер тільки таким способом закриваю всі петельки.
Ось таким чином ми пров'язуємо. У нас виходить ось таке закриття. Нам воно, щоб воно нам дуже гарно виглядало, чи там ще якось, нічого, що в нього ось такі. Хоча воно досить пристойно виглядає, як на мене. І так, повторимо ще раз. Робимо накид отак від себе, пров'язуємо лицьову і попередній накид і попередню петельку одягаємо на цю, яку пров'язали щойно. Ось так. Накид. І ось таким чином ми це закриваємо всі наші петельки, обрізаємо і заправляємо ниточку і зустрінемося в рюші. І так, рулик дов'язали. Зараз я відрізаю ниточку. Ниточку буду заправляти потім. І дивіться, який ефект у нас виходить. Шкарпеточки, якась волосинка. Ось так виходить. Такий у нас виходить рулик. Що ми робимо далі? Далі ми вивертаємо ось так шкарпеточку. Ну, як вивертаємо? Просто трішки, трішки, трішки підвивертаємо. Знаходимо ось оцей ряд, де у нас, ось видно у нас зміну кольору, у вас, якщо її не видно, то просто підхоплюємо на ось наступний рядочок. Нам треба підхопити кількість петель кратну 4. Що я роблю? Дивимося уважно. Я підхоплюю ось оці всі ниточки. Ось таким чином підхоплюю їх і перераховую. Якщо потрібно, то десь добираю ще одну, або в процесі в'язання буду додавати якусь петельку. Ми перший ряд будемо пров'язувати. І можна буде ось таким чином ми набираємо наші петлі для рюша. Надіюся, вам гарно видно, як я це роблю. В принципі, ниточка контрастного кольору, то це видно, що я підхоплюю, так? Перший рядочок виворітних наших петель. Ось так ми підхоплюємо. Ідемо до кінця ряда, перераховуємо петельки, щоб вони гарно ділилися на 4. Якщо нам не вистачає, то добираємо або в процесі в'язання будемо додавати. І так, у мене було 32 петлі на спицях, і тут я набрала також 32 петлі, це число досить гарно ділиться на 4. Приєднуємо нашу ниточку, з якої ми будемо в'язати рюш наш.
І так, ниточку ми приєднали. Далі що ми робимо? У нас іде такий перший ряд, такий візерунок. 3 виворітних, 1 лицева. І ми так в'яжемо до кінця ряду. 3 виворітніх, 1 лицева. 3 виворітніх, 1 лицева. І таким чином пров'язуємо весь ряд. Коли пров'язали цей перший ряд, в'яжемо наступний. Я вам сказала, у мене 32 петлі. Дівчатка, 32 петлі на одній спиці, всього 64. Вони також гарно діляться на 4. І так, пров'язали 3 виворітніх, 1 лицева до кінця ряду. Далі ми пров'язуємо знову ж таки 3 виворітніх. Далі пров'язуємо лицьову і робимо накид. Ось таким чином. Ось так до себе. Гарно видно? Ось так до себе. Знову ж таки пров'язуємо 3 виворітніх, одну лицьову і робимо накид до себе. Знову пров'язуємо 3 виворітніх, одну лицьову і робимо накид до себе. 3 виворітніх, одну лицьову і накид до себе. Зустрічаємося в кінці ряду. І так, рядочок дов'язали до кінця. Що ми робимо далі? Далі ми пров'язуємо знову ж таки 3 виворітніх. Ту петельку, яку в'язали лицьовою, так і пров'язуємо лицьовою. І накид також пров'язуємо лицьовою. Ось таким чином. Тобто ми в'яжемо 3 виворітніх, 2 лицьових. Накиди ми пров'язуємо лицьовими петлями, щоб у нас утворювались ось такі отвори гарненькі. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряду. 3 виворітніх, 2, 3, 2 лицьових, 1 і 2. І так в'яжемо до кінця ряду. І так, пров'язали 3 виворітні, 2 лицьові. Далі в'яжемо так. Знову ж таки, 3 виворітні, вони у нас завжди будуть йти трьома виворітніми.
3 виворітні. Далі ми пров'язуємо одну лицьову і знову робимо накид до себе і одна лицьова. Тобто в нас накид буде йти після першої лицьової. Знову 3 виворітніх, одна лицьова, накид і лицьова. Ось таким чином. Знову 3 виворітніх, одна лицьова, накид і одна лицьова. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряда. Наступний ряд ми пров'язуємо накиди лицьовими, лицьові, лицьовими, виворітні, виворітніми. Зустрінемося після двох рядочків. І так, у нас зараз на спицях виходить 3 виворітніх петельки і 3 лицьових. І наступний ряд 3 виворітніх, одна лицьова, накид і 2 лицьових. 3 виворітніх, одна лицьова, накид і 2 лицьових. Дивіться, що ми робимо. Мабуть, візьму цю пару, на цій краще буде видно. Дивіться, як у нас ідуть добавочки. Ми 3 виворітніх пров'язуємо постійно. Далі пров'язуємо постійно одну лицьову і після першої лицьової ми додаємо петельки. Додали в одному ряді, наступний пров'язали накиди лицьовими, а там за тим, як виглядають петлі. І ми в'яжемо таким чином, допоки нам не буде потрібна висота рулика. Ну, тут у мене, наприклад, я додавала 1, 2, 3, 4, 5 накидів у мене, тобто було 10 рядочків. І я вважаю, що цього достатньо, можна додати трішки більше, якщо ви хочете більшого ефекту такого, знаєте. Але я вважаю, що цього достатньо. В'яжемо і зустрінемося, коли буде готова наша рюш чи наш рюш. Дов'язала наші рядочки. В мене вийшло по 5 лицьових, 5 петель, які ми додали, і шоста та, що в нас була. І ось таким чином виглядає наша рюша. Тепер закриваємо петельки і відправляємо в прання. Буде мати десь приблизно ось такий вигляд. І так, як я буду закривати? Закриваю я також через накид. Першу петельку ми пров'язуємо. Далі у мене йде накид.
Ось таким чином, щоб він був такий відкритий накид. Першу пров'язуємо виворітньою. Коли виворітня петля, ми робимо накид ось такий, щоб він був у нас відкритий. Пров'язуємо виворітню і на цю виворітню одягаємо цей накид відкритий з попередньою петелькою. Ось так. Знову йде у нас виворітня, тобто знову робимо відкритий такий накид і пров'язуємо, і перетягуємо. Ось таким чином. Коли у нас вже йдуть лицьові петлі, ми робимо накид закритий. Ось так. Так як ми закривали в рулику. Ось таким чином. Не затягуйте, можете вільненько в'язати, але щоб не було дуже розхлябано. Даний край не стягується і виглядає досить непогано, як для мене. Далі у нас ідуть виворітні петельки, відкритий накид, знову виворітня, знову відкритий накид і ще один. Ось ми закрили частинку. Бачите, наша рюша вже стає рюшею. Гарненько так виглядає. Закриваємо далі і зустрінемось в кінці ряду. Ось і завершила в'язати рюшу, рулик. І ось так виглядає дана шкарпеточка. Я маркерочки знімати не буду, ще нічого прати не буду, буду все прати, заправляти вже, коли буде готова інша шкарпетка. Ось така виходить, як на мене, доволі симпатична шкарпеточка. Дякую, що були зі мною. Приємного в'язання, всього вам найкращого. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!